До двох тисяч євро можна буде працювати без ФОП і без податків. Особливості сплати Є С В, чому не можна довіряти всім консультаціям податкової, багато інших тем розбираємо в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в цьому ролику розбираємо ті новини, які мене зацікавили, ті теми та запитання від ФОПів, на які звернув увагу, і е, якими хочу з вами поділитись. Поїхали. І для початку новина, яка мене потішила, тому що е, от в мене склалось враження, що нарешті нас почули і, власне, зробили так, як хотіло б більшість загалом громадян України. Зокрема, йдеться мова про те, що в нашому законопроекті про оподаткування доходу з платформ внесли певні зміни, зокрема, ліміт в дві тисячі євро, який там був передбачений, його трошечки поапгрейдили. Тепер передбачено, що якщо людина продає товар в рік до двох тисяч євро, то їй не потрібно ні ФОПа відкривати, ні ці кошти якось оподатковувати. Загалом у нас таким чином з'являється ось цей неоподатковуваний мінімальний дохід, який можна отримати, не заморочуючись ні з реєстрацією, ні з податками. Звісно, це лише законопроект, який ще навіть першого читання не пройшов, але ем, ну, це, це приємно. Тому що про це ми говоримо вже дуже давно, і, і не тільки ми з вами, багато спікерів, багато людей говорили, що чому, якщо ми йдемо до якихось європейських стандартів, не ввести оцю мінімальну суму, типу до двох тисяч євро, якщо ти працюєш, то щоб не потрібно було нічого з цим робити. Ну, це невеликий дохід, по суті, не той дохід, при якому потрібно загалом заморочуватися з ФОПами, деклараціями, податками. Власне, нас почули, таку штуку внесли, тепер будемо чекати, доки за неї <laughs> проголосують. Коли за неї будуть голосувати, ще не знаю, але буду тримати вас в курсі в себе в телеграм-каналі. Надіюсь, ви на нього підписані. Якщо не підписані, підписуйтесь, в описі під відео є посилання, там багато корисної інформації даю, оперативно новини, все, коротше, маєте там бути. Далі хотів вам показати також відносно свіжу приколяху із роз'ясненнями податкової. От просто от в цій ситуації максимально так демонстративно в нас показано, чому Багато податкових консультацій загальних від податкової – це фігня, і їх потрібно читати дуже обережно е, і зважати на них також дуже обережно. Дивимось. Е, є в нас стара податкова консультація, ну як стара, е, пишуть на сайті податкової, що діяла ця податкова консультація до двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року, і питання тут в чому? Чи включається до доходу ФОПа власні кошти, внесені на рахунок підприємця? І відповідь коротка. Кошти, що надійшли на розрахунковий рахунок підприємця, які є власними коштами фізичної особи, включаються до доходу фізичної особи підприємця, платника єдиного податку. Тепер дивимось свіжу консультацію, чи включається до доходу підприємця власні кошти, внесені на поточний рахунок ФОПа. Ні, не включаються. <laughs> Тобто в нас, в нас от протилежні просто відповіді, цілком протилежні на одне й те саме запитання. Що з цим робити? А, а як, ну от якщо я, як законослухняний громадянин, який е, хоче робити все правильно, зайшов в липні, е, тоді ще діяла ось ця податкова консультація, прочитав її, е, побачив, що в мене там за квартал були якісь внесені особисті кошти на рахунок ФОПа, включив ці кошти до доходу, потім заходжу в жовтні, дивлюсь, а, а не треба було, а не включаються, а що робити? Дивлюсь в консультацію, яку я читав, а вона вже перестала діяти. Е, і тут, е, тут виникають логічне питання. Я, як людина, яка попередню податкову консультацію прочитала, е, зробила, як тут написано, що буде, якщо через рік прийде податкова на перевірку і скаже, от ви тут особисті кошти вносили, віднесли їх до доходу підприємця. Так робити не можна. Ми їх вам на дохід фізичної особи пишемо, сплачуйте податки як фізична особа, подавайте уточнення і так далі. Що я зможу пред'явити податковій? Оцю стару податкову консультацію? Ні, в податковій уже нова думка. Вони вже вважають, що ні, не включається, закон не змінювався. Якусь зворотню силу в нас немає тільки закон. Податкова консультація – це просто думка, рекомендація податкової. Вона змінилась. І змінилась вона не з конкретної дати, типу, якщо я буду казати, що мені так казали в податкової до двадцять восьмого нуль восьмого, будь ласка, не потрібно робити ось ці всі санкції, податко-, податковій перевірці буде все одно, тому що думка в них тепер ось така. До чого це все? Це все до того, що, шановне панство, Е, Силу якусь може мати тільки індивідуальна податкова консультація, тому якщо є якісь спірні моменти, замовляємо її. Консультації від податкової читати потрібно, розуміти думку потрібно, але орієнтуємося завжди на закон. <laughs> Це найважливіше. Далі розглянемо питання, яке мене ну, трішечки тригерить як, як покупця, як споживача. Чому підприємці, коли от я з ними розраховуюсь, коли я оформляю замовлення на товар в інтернеті, на послуги в інтернеті, чому підприємці досі продовжують відправляти номер карти чи реквізити айбан для оплати? Чому я як споживач, який хоче просто натиснути кнопочку, натиснути на посилання і оплатити за товар чи послугу картою через Apple Pay, Google Pay, змушений ці всі реквізити вручну вводити? Чому підприємці ідуть на це, втрачаючи достатньо часто клієнтів, які просто не розібрались, не хочуть розбиратися в тому, як зробити платіж по реквізитах айбан? Чому це все відбувається? У мене е, пояснення тільки одне. Воно в тому, що просто підприємці не розібрались, як правильно працювати по-іншому, щоб було комфортно і споживачу, і підприємцю. Я навіть на це зняв окремий відеоролик, який ви можете переглянути ось тут за посиланням чи за посиланням в описі під відео. І ні, я не кажу, що не можна приймати оплати за реквізитами рахунку айбан. Звісно, можна приймати оплати за реквізитами айбан по номеру карти ключ. Проте підприємці, які працюють в онлайні, які продають товари, послуги в інтернеті, чи які працюють на за кордон, потребують більш гнучких платіжних інструментів. А для більшості підприємців тут ще й стає гостро питання фіскалізації, адже на більшість продажів товарів в інтернеті потрібно видавати фіскальні чеки. І тут маю для вас приємну новину, адже банк ПУМБ запустив новий платіжний сервіс hutko, який створений, щоб закрити ці всі потреби. Hutko – це український платіжний сервіс, який допомагає працювати з оплатами, адже все необхідне, навіть більше, є в одному рішенні. Ви можете приймати платежі карткою або через Apple Pay, Google Pay з понад двохсот країн, в ста п'ятдесяти різних валютах з автоконвертацією в гривню. Кошти надходять вам наступного дня навіть у вихідні, і вам можуть заплатити навіть якщо коштів немає, адже в сервісі доступна розстрочка від банку ПУМБ. Причому за лічені хвилини ви можете налаштувати зручні особисто для вас інструменти. В сервісі можна налаштувати платіжні посилання, створити швидко лендинг, створити інвойси, платіжні сторінки І не тільки. Зокрема, я за декілька хвилин створив сторінку, на яку може зайти будь-хто і зробити внесок на підтримку мого YouTube проекту. Поплатити можна через Google Pay або ввівши реквізити своєї картки. Можна створити, налаштувати будь-які інші інструменти, куди ваш клієнт та покупець може зайти звідки завгодно та провести оплату, як йому зручно. А ще в сервісі вже є готові інтеграції, зокрема із Shopify, Magento та іншими, які можна підключити буквально за хвилини. Окремо відмічу наявність швидкої підтримки на сервісі hutko, яка допоможе, коли виникнуть якісь питання. А щоб ви не хвилювалися про штрафи за невидані чеки, сервіс дає можливість підключити безкоштовний програмний реєстратор, який буде автоматично фіскалізувати всі транзакції. Стандартна комісія за платежі півтора відсотка, але можливі індивідуальні умови. Тому якщо ви займаєтесь електронною комерцією, продаєте курси, збираєте платежі за підпискою, переходьте за посиланням в описі під відео, підключайте сервіс hutko, відкривайте рахунок в ПУМБі, і нехай платежі проходять hutko. Далі мене зацікавило запитання, яке я отримав на Ютубі. Звучить воно так: якщо я не плачу Є С В кожного кварталу, але в кінці року подаю річну декларацію по Є С В і тоді оплачую всю суму. Так можна? Знак питання. І тут важливо розуміти дві речі, давайте про них поговоримо. Перше, що потрібно розуміти, те, що в нас сплата єдиного соціального внеску йде поквартально. І, е, власне, кожного, по закінченню кожного кварталу в нас є двадцять днів, щоб сплатити єдиний соціальний внесок за цей квартал. Е, якщо сплатити пізніше, то можливо, можливо, можливе нарахування штрафу двадцять відсотків за невчасну сплату. Проте, що ми спостерігаємо останнім часом? Останнім часом ми спостерігаємо наступне. Зараз покажу свій електронний кабінет платника податків. Ось в мене є рядок, куди я зайшов? Зайшов в кабінет платника, стан розрахунків з бюджетом. В мене тут є рядок із єдиним соціальним внеском, це код платежу сімсот десять чотири чотири нуль. І в мене тут в переплаті п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок гривень, як в надміру сплачених сумах. Все Є С В, яке ми сплачуємо в двадцять п'ятому році, за двадцять п'ятий рік, в нас іде в переплату. І в оцій сумі п'ятнадцять вісімсот сорок в мене вже три квартали сплаченого Є С В. Вони тут знаходяться в переплаті, не в боргу. І може навіть виникнути запитання, а чому ж я плачу, а воно тут в переплату зараховується. І Станом на закінчення дев'яти місяців двадцять п'ятого року, якщо ви не маєте пільги, у вас має бути ця сума на рахунку. Це значить, що ви за три квартали Є С В сплатили. Ця сума спишеться не зараз, вона спишеться вже в наступному році після того, як ми подамо податкову декларацію з додатком по Є С В. Але якщо цілий рік не платити, а сплатити вже в наступному двадцять шостому році, тоді вже подати декларацію, тоді податкова може вважати, що сплата була невчасно і штраф нарахувати. Проте спостерігаємо тенденцію, що якщо сума не падає в податковий борг, що якщо її немає в податковому борзі, то автоматично нарахування штрафу та пені немає. Штраф не нараховується. Тому теоретично можна відповісти на це питання, що так, можна сплатити за весь рік вже в кінці і податкову декларацію подати. Але це, це просто таке тимчасове технічне явище. Якщо податкова захоче через рік, два, три все поміняти, то вони можуть при камеральній перевірці, тут просто в себе в кабінеті сидячи, подивитися, що в нас сплата була невчасна, і нам штраф нарахувати. Тому якщо ви не хочете, щоб десь в майбутньому отримати штраф в двадцять відсотків за невчасну сплату єдиного соціального внеску, то потрібно сплачувати протягом року, щоб не було протермінувань. Також на ютубі зустрів ще ось такий коментар. Підкажіть стосовно монобази. Для неї які кведи потрібні? Поговоримо загалом не про кведи, а про саму монобазу. Тому що я бачив багато інформації про те, що, ну, розганяють тему, що підприємець не може працювати з монобазою, адже дохід, отриманий від монобази, не є доходом ФОПа, тому що ФОП не може приймати на себе донати. І такі консультації дійсно є. Проте давайте трошечки глибше глянемо на питання. ФОП дійсно не може приймати на себе донати і декларувати їх як підприємницький дохід. Проте, ну, не позиціонуйте кошти, які ви отримуєте з монобази, як донати. На самій монобазі ніде не сказано про донати. В угоді із ними також мова про донати немає. Якщо ви на монобазі приймаєте кошти за створений вами контент, то це будуть прийняті кошти за створений вами контент. Ви робите контент, люди за нього платять. Чому це не підприємницький дохід? Чому до цього доходу не можна застосувати ось цей квед сорок три дев'яносто дев'ять надання інших інформаційних послуг? Можна і застосовувати такий потрібно. Якщо ви створили гарний відеоролик, який сподобався людям, і е, ви сказали, що ви можете заплатити за цей відеоролик, закинути декілька гривень на монобазу за те, що ми такі красавчики створили вам ось такий гарний ролик, То чому це не підприємницький дохід, я взагалі не бачу жодної причини. Е, тим більше, що в монобазі потурбувалися про все, в них достатньо гарно складена угода із блогерами, кошти заходять по еквайрингу, по інтернет-еквайрингу на рахунок ФОПа, тобто все співпадає і все окей. Якщо ви податкову запитаєте, чи можна приймати донати на рахунок ФОПа і робити це як, оподатковувати це як підприємницький дохід, податкова скаже не можна. І я також, як податковий консультант, скажу не можна. Але якщо ви податково запитаєте, чи можна приймати кошти на рахунок ФОПа за, за створений контент, і чи буде це доходом підприєм, підприємця, то і податкова, і я в тому числі скажу вам, що можна. Тому, е, знову ж таки, питання в тому, як, як питання в податкову задати і е, як працювати із вашими підписниками, е, як позиціонувати ті кошти, які вони вам сплачують. Ну і ніяк не можемо дійти з податковою е, якоїсь остаточної думки з приводу пільг для підприємців, які є військовослужбовцями. Коротко буквально про, про цю тему і про ті проблеми, які досі існують і досі на них відповідей немає. Перше і беззаперечне, підприємці, які мобілізувалися чи підписали контракт, стали військовослужбовцями, в нас мають пільгу. Вони можуть не сплачувати єдиний податок, військовий збір
За себе, е, і Є С В можуть не сплачувати за себе за весь період перебування на військовій службі. Вони можуть отримувати дохід на ФОП, але податки все одно не сплачувати. Це сто відсотків, про це закон говорить, це не відтермінування, це саме можливість не платити. Єдине, що в законі нічого не сказано про тих людей, які пішли на військову службу, були мобілізовані, підписали контракт і відкрили ФОП вже після цього. Тому податкова видала роз'яснення про те, що якщо людина, військовослужбовець, вже перебуваючи на військовій службі, відкриває ФОП, то пільг на сплату податків вона не має. Це не стосується єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок в нас трошечки в іншій категорії, і його можуть військовослужбовці не платити, навіть якщо відкрили ФОП вже перебуваючи на військовій службі, але єдиний податок, військовий збір, будь ласка, платити потрібно. Друге питання, яке мені не зрозуміло, чому досі не вирішене, адже воно турбує і мене, і багатьох моїх побратимів. До мене звертаються підприємці, військовослужбовці, запитують, а я їм нічого сказати не можу, тому що нам податкова про це нічого не говорить, морозиться від нас. В чому це питання? Підприємці, які е, мобілізувались, які проходять військову службу на третій групі єдиного податку, які е, продовжують отримувати дохід від підприємницької діяльності, мають право не сплачувати єдиний податок, військовий збір і мають право не подавати податкові декларації. Проте, якщо військовослужбовець хоче оформити кредит, візу, хоче всиновити дитину і ще багато-багато інших речей, для цього потрібно підтвердити офіційний дохід. Підтвердженням офіційного доходу є податкова декларація, яку ми подаємо в податкову. Проте, якщо на третій групі такий військовослужбовець буде подавати декларацію, то, відповідно, там нараховується військовий збір, єдиний податок, який ми маємо право не нараховувати і не сплачувати. І аналогічне запитання податковій, як мені прозвітувати, показати свій дохід так, щоб не сплачувати єдиний податок, військовий збір, я маю на це право згідно закону. Податкова говорить: ніяк. У нас такої можливості немає. Ми не знаємо, ми ще не вирішили. Говорить будь-що, крім прямої відповіді, як з цією проблемою працювати. Відповідно, я також не можу е, цього зробити. Мої побратими не знають, що з цим робити, яким дійсно потрібно подати декларацію, але які хочуть скористатися своєю законною пільгою і податки не сплачувати. Тому просто хотів розповісти вам, що така проблема існує. Е, якщо вона, коли вона, добре, надію, що коли вона буде вирішена, я вам про це рішення розповім. Якщо дивиться хтось з податкової, ну, come on, ребята, ну давайте вирішувати. Я вже писав листи на найвищий рівень, і мені відповіли просто, що ну, ми ще не розібрались, потім розберемося, дамо відповідь. Дайте вже, ну вже пора, <laughs> скільки часу пройшло. Окей, добре, це, це все, це все наболівше просто, тому, тому так емоційно. Якщо у вас залишаються питання, питання свої ви можете писати прямо тут, в коментарях під відеороликом. Практично всі їх я читаю, бачу, то точно відмічаю, на багато які відповідаю. Можете писати на моєму телеграм-каналі. Посилання на нього ось тут є в описі під відео. На телеграм-канал маєте бути підписані, там багато інформації корисної ФОПам даю, там підприємці, бухгалтери задають запитання, спілкуються, діляться досвідом, я ділюсь досвідом, колеги часто відповідають. Маєте там бути. Ну і є класна штука. Кожного тижня я проводжу прямі ефіри, але закриті для спонсорів каналу на Ютубі, для підписників Монобази, Патреону. Тому, якщо ви підпишетесь просто на Монобазу від, хоча б від сімдесяти гривень на місяць, таким чином підтримуючи мій канал, ви ще матимете доступ до щотижневих прямих ефірів, куди можете прийти, задати питання мені і від мене відразу отримати відповідь. Прикольно? Прикольно. Чому досі не підписані? Непонятно. <laughs> Переходьте в опис під відео, підписуйтесь. І дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Бережіть себе. На все добре.